Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, завжди хтось має перший сказати правду. Так. І от на міжнародній арені такою людиною, яка сказала правду в очі просто аргентинцям, є новий президент, ну, з дві тисячі двадцять третього року Хав'єр Херардо Мілей. Так, аргентинський політик та економіст, який обіймає посаду президента Аргентини з грудня дві тисячі двадцять третього року. Він викладав університетські курси з макроекономіки, економічного зростання, мікроекономіки та математики для економістів. Є автором книг з економіки та політики, вів радіопрограму для того, щоб, ну, просвіщати аргентинців. Ну, справа, він правий, так, політик. Справа в тому, що на початку <clears throat> двадцятого століття у світі побутував такий вираз «багатий як аргентинець». Так. Тоді керували Аргентиною праві. Але з початку двадцятого століття в Аргентині запанували ліві погляди, соціалістичні погляди. Ну, взагалі, тоді оцей експеримент, експеримент, так, соціалістично-комуністичний, він був притаманний для багатьох країн світу. Звичайно, в Московії, як, ну, генетичному злі, він проявився в найбільшій мірі, <clears throat> в найбільшому маразмі своєму, в найбільшому своєму е, прояві зла цей соціальний експеримент. Так. І в Аргентині воно так не було, не знищували десятки мільйонів людей просто так, невідомо навіщо, проводячи експеримент соціалістичний. Так. Але країна фактично протягом всього двадцятого століття це був експеримент з проведення всяких соціальних реформ, соціалістичних реформ і так далі, і тому подібне. Чим він закінчився? Він закінчився повним фіаско.
Так як в Радянському Союзі він закінчився повним фіаском і розпадом цієї імперії зла і країни дурнів, а раз Московія хоче її відновити, <clears throat> скрізь стоїть плач страшний у Московії за Радянським Союзом. Тисячі й тисячі відео <clears throat> і фотоматеріалів, де показується, як же ж там гарно жилося. Ну, це для дурних, для молодих, які не знають того всього, що було. А я ж виріс при соціалізмі, жив при соціалізмі, я народився ще за Сталіна. Так, і я знаю все це, все це зло, брехні неймовірної, коли на оцей е, е, соціалізм як е, ну, систему суспільну, суспільно-політичну, наклалася оце особливість ментальна, генетична московитів андрофагів. І це виникло подвійне зло. Отже, Хав'єр Херардо Мілей заявив на весь світ: соціалізм – це зло. Я заявляю на весь світ: Московія, андрофагія, московити андрофаги – це зло, генетичне зло. І тільки викорінення, викорінення його може врятувати світ від загибелі.